Позаду так звана Л Н Р, під ногами провалля. Через цей хиткий міст доведеться перейти мешканцям окупованої Луганщини, які захочуть проголосувати на виборах до Верховної Ради. І то двічі. Один раз, щоб змінити місце голосування, і один, щоб віддати голос. Тож не дивно, що більшість із них голосувати не планують. Утім, за українською політикою слідкують, а на нову владу покладають великі надії. Хочуть насамперед миру, домовлятися готові хоч з Путіним, хоч із ватажками так званих Л Н Р і Д Н Р.
Тільки переговорами. Росія, Україна і республіки, які не признані.
Путем переговоров.
Шляхом переговорів.
А з ким?
Наверное, с Россией.
Мабуть, з Росією.
А если говорить о местном руководстве, то я думаю, что без согласия России они не решают.
Місцеве керівництво, я думаю, без згоди Росії нічого не вирішує.
До чого тут Путін? Це, я вважаю, українська проблема.
Договориться с Луганском и все.
Домовитися з Луганськом і все. Прийти, побудувати школи, дороги в Луганську, щоб все було добре, а то все розвалене і ніхто нічого не ремонтує.
И прийти, сделать у нас школу, дороги в Луганске, я с Луганска, чтобы все было хорошо. А то все развалено, ничего никто не делает.
Надію на мир багато громадян по обидві лінії фронту пов'язують із нещодавним розведенням сил біля станиці Луганської. Домовилися про це ще у дві тисячі шістнадцятому році, проте плани постійно зривалися через порушення перемир'я. Лише наприкінці червня цього року українська армія і проросійські сепаратисти на кілометри відійшли від передових позицій. Окремі укріплення З С У вже навіть демонтували, інші поки залишили, чекають на відповідні кроки противника. Військові кажуть, обстрілів поки немає.
Сподіваємося, да, що по цьому сценарію буде і надалі, що ворог все ж таки відійде, що ворог все ж таки прекратить обстріли, що не буде підтримки інших країн ворога і все ж таки буде мир Україні. Я взагалі вірю в мир. А чим ми цього досягнемо? Це вже політичне питання. І головне, щоб він настав.
На камеру військові запевняють, про відступ не йдеться, а нові позиції навіть кращі за попередні. Утім, не всі мешканці станиці Луганської поділяють такий оптимізм. Передусім, проукраїнські активісти і біженці з так званої Л Н Р, яких тут чимало, бояться, що сепаратисти порушать домовленості. шістдесятишестирічна Наталія Журбенко п'ять років тому була змушена з родиною тікати від бойовиків. У рідному Луганську втратила житло і бізнес. На новому місці стала військовою волонтеркою, а згодом депутаткою районної ради.
Вот видите?
Ось бачите, всі дерева повалені. Це називається місячний пейзаж. Руський мир прийшов.
И мир пришел.
У дві тисячі чотирнадцятому році це місце називали Сталінградом. Тут були передові позиції української армії. Наталія Журбенко, яка після втечі з Луганська оселилася у дачному селищі поблизу, була свідком запеклих боїв, що точилися тут. Допомагала військовим як волонтерка. Каже, після побаченого у домовленості з Росією та сепаратистами вже не вірить.
Хіба це крок до миру?
Какой это шаг к миру? Это сесть за переговоры с теми, которые, вот, допустим, пять лет нас
Сісти за стіл переговорів з тими, хто п'ять років нас обстрілював?
Як тоді досягти миру?
Тільки завдяки світовій спільноті, санкціями.
Чи стане розведення сил у станиці Луганській дійсно поштовхом для миру, чи залишиться лише епізодом війни, яка триває вже понад п'ять років, говорити ще рано. Адже бойові дії на інших ділянках фронту не вщухають. Утім, для мешканців Луганщини принаймні з'явилася реальна надія на відновлення мосту через лінію зіткнення. Це їм пообіцяв президент Володимир Зеленський. Проте можливим це стане тільки тоді, коли сепаратисти приберуть свої укріплення.